Що Україні чекати від Трампа, від оцих всіх його гучних заяв, яке майбутнє і що він підготував для України?
Дякую. Можу сказати наступну інформацію. Зараз я опишу, ну, в принципі, які зараз планети на небі, що вони несуть і як це довго буде. По-перше, можу сказати, що <clears throat> на кінець-то проявив себе Юпітер в Близнюках дуже яскраво, який знаходиться в Близнюках, починаючи з літа минулого. Але взагалі-то Юпітер – це планета гідності, честі, планета, яка пов'язана з панорамним мисленням і стратегічним мисленням. І взагалі-то вона в знаці зодіака Близнюки ослаблена, бо Близнюки означає близько, а Юпітер означає соображать далеко. І коли оця планета, яка означає соображать далеко, попадає в знак зодіака, який означає близько, то вона в ньому втрачає певні свої якості. От, і це означає, що от таке зменшення гідності, зменшення адекватності глобального політичного мислення, воно от зараз сильно проявляється. Занадто сильно проявляється десь до 20 березня, допоки йде знак зодіака Риби, бо Юпітер управитель риб. Після 20 березня оця зниження гідності з боку поведінки, наприклад, уряду Сполучених Штатів Америки, воно знизиться після 20 березня, бо планети з риб повиходять і Юпітер буде менше впливати. В цілому ж Юпітер з Близнюків вийде в червні в знак зодіака Рак. І оця тенденція щодо відсутність гідності в політичному ставленні до України з боку Сполучених Штатів Америки, ну, з боку Росії, то понятно, ну тут з боку Сполучених Штатів Америки воно влітку не буде такої проблеми. Це про Юпітер. А тепер про знак зодіака Риби, знову ж таки. Знак зодіака Риби означає тайний вплив, і, ну, вообще смисл цього знака зодіака – це тайні процеси, от знака зодіака Риби. І коли тут чотири планети, ну, чотири – це половина майже всіх планет, то це означає, що насправді і нам кажуть, наприклад, що от дивіться, все ясно, там Трамп з'їхав з глузду, Трамп там типу за Росію, Росія то, все, все, бачите, от розклад. Тобто нам вроді як показали карти. От бачите, які карти? От дама, от валет, дев'ятка, то тоді, а насправді риби означає, що карти не видно. Тобто, то тоді це брехня, обман.
Тобто, бо смисл знака зодіака Риби – це тайна гра. До речі, шановні глядачі, я оце вчора задумався, думаю, оце в карти грають люди, і король – це не головна карта, а головна туз. Думаю, що це таке туз? Це ж карти хтось вигадав, получається, король – це не саме головне. А що таке туз? От хто знає, напишіть, будь ласка, що це за слово вообще, що воно означає? І хто це такий, хто головніш короля?
Це якісь, знаєте, оці масони, які керують світом за кулісами десь.
Ну, цікаво мені от. Ой, ну от я не розбираюсь, ну може хтось знає, то напишіть, що це за туз такий. Хто у нас керує королем вообще, ну в принципі. <clears throat> Вибачте. І це я чесно, це я не придумав, вчора задумався на таку тему. <clears throat> І далі. І виходить, тому ну, багато що тайне, але нам кажуть, що це все понятно, от все ясно. Ні. Якась іде політика, яку ми не знаємо. І, ну, а, ще момент, і ще Марс в стихії води в раці, це теж скритність. Ну, коротше, дуже багато планет скритно, а нам кажуть, ну що, все понятно. Значить, Трамп сошов з ума, його купив Путін, там, значить, і все, от бачите, от яка ситуація. От, ну, це не так. Це не так, тобто я насправді не знаю, як так, але я знаю, що це не так, що це тайна. І якщо ви, наприклад, сприймаєте цю інформацію, кажете, а, ну все ясно, там, нам хана, <laughs> ну, все ясно. От, то ні, нічого не ясно. І, до речі, дякую вам за це слово, що ви сказали радикальні зміни. А взагалі-то радикальності нема. Оцей знак зодіака Риби – це не радикальний знак зодіака, він означає підлаштовуватися. Тому найближчий місяць будуть всі підлаштовуватися. Тепер наступне хочу сказати, що наприкінці лютого Марс розвертається і Венера. Марс розвертається з ретрограду вперед, а Венера розвертається з прямого руху в ретроградне. На початку березня Меркурій теж буде розвертатися в ретроградний рух. Це означає, що ми з вами знаходимося в такому зараз періоді, коли неправильно було б рухатися на великій швидкості. Тобто три розворота планет, ну взагалі в ретроградних процесах ці три планети, вони і грають роль. Марс, Меркурій, Венера. Ретроградність інших планет, вона має маленькі значення дальніх планет, це ближні планети, вони важливі в ретроградних поворотах. Сонце і місяць не буває ретроградно, бо відносно них і робиться висновок, в який бік рухається планета. Тобто, ну, більшість планет змінює свій напрям, ну, скажімо так.
Ну, про Меркурій в ретрограді знають всі, навіть хто в астрології не розбирається.
От, коли...
Всі знають, що ретроградного Меркурія треба боятися.
<laughs>
Він ні до чого не приведе.
Ну, до речі, в мене є більш коректна трактовка цього, я її часто говорю. Дивіться, в чому зараз проблема? Якщо якась людина на великій швидкості, тобто людина собі уявляє велику швидкість подій, людина так, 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 Трамп поїхав туди, він сказав Путіну, так, приїхала там делегація, вони щось не прийняли, значить, і бу-бу-бу-бу-бу-бу, у людини якби пішли висновки. А, значить, все, Америка, все, значить, тут Європа, все. Тобто це все одно, що автомобіль, який готується розвернутися, і він замість того, щоб швидкість знизити, він набирає швидкість. Це все одно, що людина, як автомобіль, їде 100 км в час, і зараз вона буде, ну, серйозний маневр робити, там, розворот на 180 градусів. Тоді виходить аварія. Люди, які в такому стані, в які на високих швидкостях ментального мислення знаходяться, вони, виходить, в аварію попадають. Аварія, ну, в біоенергетиці – це ослаблення енергетики, нема согласованості, і людина хворіє. Тобто от зараз дуже багато людей в моєму оточенні захворів, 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 погано себе почуває, віруска, віруска, там, ну, підсилення, підвищення вірусних хвороб. Це ті люди, які замість того, щоб знизити швидкість ментальних висновків, ну, в нашому випадку, от, вони навпаки її набирають, ну і починають там нервувати, психувати. Тому я порадив людям видихнути і розуміти, що відбувається певний маневр. Оцей розворот планет. Марс розвертається, Меркурій розвертається, Венера – це певний розворот, маневр. От. Також розворот планет означає, що події будуть відбуватися не так, як відбувалися раніше. Можу приклад навести. Багато планет розверталися отак от на границі лютого і березня 2014 року, і тоді був Євромайдан. Євромайдан переміг, і всі собі думали, ага, Євромайдан переміг, і значить далі от події будуть отак от розвиватися. Але потім Путін пішов на анексію Крима, потім почалася, ну, війна на Донбасі, тобто зовсім не так, розвернулися події в інший бік. Зараз вони теж, ну, в інший бік розвертаються. Я не кажу, що все буде так, щоб все всім сподобалося і все буде ідеально. Але точно нельзя проводити пряму лінію. От є одна точка, Трамп сказав то, Зеленський сказав то, Путін сказав то, ми подложили лінієчку, провели далі пряму лінію, а, ну, понятно, значить все, Україну зливають, тобто от отак, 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 от, от, ні, от пряму лінію точно проводити не можна.
А треба розуміти, що зараз події змінюються. Третій чинник. Вже вповну впливають затемнення, вже навіть 2 тижні назад я все спостерігав. Небажаний ефект під час затемнень у людей – це паніка. Тобто люди починають панікувати, ну, під час і перед затемненнями. Енергетично це описується тим, що люди відчувають, ну, першим іде затемнення місяця. Місяць в астрології – це жіноча енергія. І затемнення місяця – це все одно, що нема мами. От уявіть собі відчуття дитини. От вона, от в іншій дитині, наприклад, уявіть там, наприклад, 5 років, з мамою вона поїхала в туризм в інше місто, і мама потерялась. Ну, в смысле, дитина потерялась. І от і у мами, і у дитини паніка. Ну, так от можна передати якісь відчуття, які затемнення місяця на людей впливає. Затемнення місяця буде 14 березня. Затемнення місяця можна описати цей тип паніки, на тлі чого воно відбувається. Затемнення місяця буде в знаці зодіака Діва. Діва – це знак зодіака, означає мелочність і критика. Є позитивні риси характеру у Діви, але затемнення позитивні рідко підкреслює. Воно підкреслює негативні риси знака зодіака. Мелочність, критика, тому людям, типу, все не так, починають все критикувати і фіксуються на якихось ну, фактах. Тобто, коротше, коли людина фіксується на якомусь факті, то підвищена ймовірність, що вона попаде в паніку. Ну, наприклад, Зеленський Трампу сказав то. Ну, все. Після того, що він це сказав, там нам хана. Там Трамп сказав то. Бац, зафіксувалося на цьому факті. Тобто теж. Ну, тому, якщо ви не фіксуєтесь на якихось окремих фактах, то ви, ну, не попадете в паніку. Давайте згадаємо, що було в минулому році навесні після затемнення, під час і перед затемненням. Затемнення були на 2 тижні пізніше, вони завжди на 2 тижні відступають назад. Тобто, якщо зараз в березні, то минулого року було на початку квітня, наприкінці березня та на початку квітня. України було мало озброєння, не давали озброєння, але затемнення, коли закінчилося, наприкінці квітня Україні надали озброєння. Причому всі такі, типу, як затемнення пройшло, всі такі, так а ми не проти були, ти, а в чому проблема, а чого ви волновались? Да, все, ми тут домовилися, типу, і все, що там, ну, такого-то. От, типу, ну, таке, як несознанка якась у людей. От, а потім затемнення проходить, всі такі, та ні, та ми взагалі не то не мали на увазі, да, все, ми тут домовилися, і будь ласка.
Тобто цього року затемнення пройде не наприкінці квітня, а всередині квітня. От, тому люди, які схильні до паніки, вони будуть панікувати березень. Ну, в принципі, і, значить, будуть, як це сказати, ну, підстави, інформаційні підстави, щоб людям... Гірший сюжет такий: люди будуть панікувати, психувати, енергетично ослаблюватися, хворіти із-за цього. Місяць в Дєві, цей знак зодіака, він в астрології в резонансі з темою больнички, хвороб, медицини. Тут можуть люди, до речі, от я згадав, що в п'ятницю в спілкування з людьми, темою такого спілкування була критика медицини, які врачі такі-сякі, як вони колись щось там погано. І почалося, кожен почав згадувати, як в нього врачі. Хоча, ну, наприклад, я пам'ятаю і як хороших, і так, ну, не дуже хороших врачів, і поганих врачів, вони всякі бувають, ну, як і люди. Але тут зосередились саме на погано. Ну, от, тому вже йде ця енергія медицини, хвороб, багато людей зі моїх знайомих хворіє, і я розказую, що робити, щоб не хворіти, от в цьому відео. Бо від того, що ви захворієте, нікому, ну, легше і краще не буде. Можливо, по тому, що я сказав, Анна, ви зробите якесь уточнююче запитання, перш ніж я далі піду.
Ні, питань немає, просто згадала, що карантини вводять в деяких областях, ви кажете про медицину і про хвороби, то в деяких областях там і школи пішли на карантин, і обмеження якось в роботі є певне, тож програється це вже зараз в новинах, можна прослідкувати, або ну, там, де ви живете, кого торкнувся цей карантин.
Давайте я скажу про медицину. Тобто оці карантини, оці історії, те весь березень. Ну, можна прогнозувати ще весь березень, можливо, навіть там до середини квітня.
Мгм.
А також в березні будуть дві ретроградних планети – Меркурій і Венера. Ретроградний Меркурій – це зменшення ділової активності і інтровертність ділової активності, а Венера – це дипломатична активність. І Венера, вона раніше настає, ніж Меркурій. Меркурій в березні, Венера вже зараз настає ретроградна. І ми бачимо оце зниження, неадекватність і якусь дивність дипломатичних процесів. Тобто вони, ну, таке відчуття, що вони зруйнувались, типу, що вся дипломатія, яка була, вона зруйнувалась. Венера означає дипломатія.
А також Венера означає не тільки стосунки, любов, а й відношення. Ну, впливає на стосунки між людьми. Ми не знаємо у кожного з глядачів, що відбувається в стосунках, але я впевнений, що в багатьох щось відбувається, ну, важливе, в особистих стосунках, а також стосунках, ну, з колегами, наприклад, там, з побратимами, ну, з якимись людьми, от, в стосунках. І що означає розворот Венери назад? Він означає, що треба змінити стосунки. Венера заходить в кризовий поворот, Венера повертає назад. Коли планета повертає назад, це значить, вона стикається з якоюсь преградою і не може далі їхати. Ну, автомобіль їхав і доїхав, значить, тупік дороги. Все, далі дорога, ремонт моста, ну, наприклад. Все, автомобіль вимушений повертатися. Тобто дипломатія, отак от як вона йшла, вона йшла, йшла, йшла дипломатія, і зараз вона в тупіке. Деякі люди, можливо, вони думають взяти штурмом. Ну, типу, тобто, наприклад, там Макрон продавить, там, ну, хто за Путіна, там, Путін продавить, ну, наприклад, там, хто там каже, Зеленський продавить. Типу, що Венера буде йти далі, проб'є якусь дипломатичну дирку. Але ні, вони всі повернуть. Вони, ретроградна Венера розвертається назад, це означає, що не можуть домовитися, не можуть то там про корисні копалини не можуть домовитися, там, про припинення вогню, там, про іще щось. Не можуть. Далі Венера не йде, дипломатія далі не йде. І вона бере, ну, Венера заходить в ретроградну петлю, тобто назад повертає, вони беруть тайм-аут. Тобто в березні тайм-аут, щоб пересогласувати свої, ну, якби пересогласувати свої позиції. Ну, можу зазначити, що Венера зараз знаходиться в Овні. Теж таке положення, як і для Юпітера, конфлікти, так і для Венери, бо Венера означає дипломатія, а Овен означає по-своєму. Означає, що хочуть по-своєму, і гаряча така дипломатія. Венера розвертається назад. От Венера зайде в риби, дипломатія стане м'якше. Тобто це аж наприкінці березня відбудеться. 26 березня Венера виходить в риби. Вона ще буде в знаці зодіака Овен, але це вже після періоду затемнень, там буде не така кризова історія. Тобто, в общем, можна сказати так, що є якась світова політика тайна, між країнами, якісь країни впливають там на процеси, але вони не можуть домовитися, виходячи, ну, з того, що зараз відбувається. Деякі люди кажуть, що Україну принесуть вже домовляться, не домовляться під час ретроградних планет. Якщо вони щось домовляться і підпишуть, то це потім будуть ще переписувати. Тобто, або вони прям і так і укладуть тимчасові угоди, або якщо вони будуть думати, що ці угоди не тимчасові, то вони з часом стануть тимчасовими. Ну, тобто, поки ретроградна Венера і Меркурій, це кінець лютого і березня. Угод таких, які підпишуть, і вони будуть так і виконуватися, їх немає. Ну, тобто, якщо підпишуть, що віддати корисні копалини Україні Сполученим Штатам, то потім через, ну, якийсь термін, наприклад, там через рік, там, чи через два, чи через три, скажуть, а ні, то було неправильно підписано, переписуємо. Ну, типу того. Це от в березні ретроградна Венера і Меркурій таке означають. З точки зору підприємництва, роботи, виробництва, логістики, це Меркурій на це впливає. Про дипломатію Венера я сказав. Да? Ну, і ми, слідкуючи за тим, що важливо відбувається там в політиці, ще раз хочу підкреслити, що не треба забувати про особисте життя людей, бо ретроградна Венера те саме і в житті людей, вона означає якісь тупіки, в яких стосунки людей оказуються. Тобто під час війни зі стосунками є складнощі, тобто в кого там чоловік на війні, в кого дружина на війні, в кого загинув, тобто чоловік, в кого сім'я, хто за кордоном, хто в Україні, ну і так далі. Тобто в сім'ях якісь складнощі, ну, зі стосунками. І зараз, знову ж таки, в період... Вообще планета, от дякую вам, що ви сказали, що всі не люблять період ретроградного Меркурія. Чому не люблять період ретроградної планети? Ретроградна планета, вона на небі, її ретроградність, вона відліковується відносно Сонця. Не відносно абсолютної системи координат, а відносно Сонця. Тобто, якщо планета рухається в той самий бік, в який Сонце, то тоді вона пряма. А якщо в протилежний проти Сонця, от зайшла вона за Сонце, і Сонце туди рухається, а Меркурій отак от обійшов Сонце і зараз рухається назад, то тоді, типу, як ретроградна. От. І Сонце означає по-своєму, як я хочу. А ретроградна планета означає не по-своєму. Тобто люди не люблять ретроградні планети, бо вони, коли вони хочуть, щоб було по-своєму. Якщо людина припускає, що не завжди по-своєму, це правильно.
Не завжди, як хоче, щоб дитина захоче в магазин, мама, я хочу ту іграшку. Це не завжди правильний вибір, ну, якщо дитина так сказала. От, і ретроградна планета означає не таку іграшку, як дитина хоче, а таку, яка відповідає там бюджету сімейному, ну, наприклад, або там мама каже, ні, ця швидко поламається, давай іншу, ну, краще купимо. Тобто, якщо дитина слухається, то тоді все окей. Якщо дитина починає, ну, нервувати, психувати, то це ті люди, які не люблять ретроградні планети. Тобто, релігійно так кажучи, в ролі Бога тут Всесвіт, ой, в ролі мами тут Всесвіт Бог, Всесвіт коригує ситуацію. Ну, планети це що? Це ж, ну, сонячна система, наша аура, де ми живемо. Іде корекція просто, ну, того, що треба. І якщо людина дуже сильно хоче по-своєму, то їй це не подобається, вона капризничає, як ота дитина. Я, наприклад, чесно кажу, я зараз не обманюю, я люблю ретроградні планети. Чому? Тому що вони мені пояснюють, як краще. Тобто, бо коли планети прямі, я роблю по-своєму, я щось не соображаю, я роблю помилки, я не знаю, як краще, я роблю якось. От. А потім під час ретроградних планет мені ситуації життєві пояснюють, як краще. Під час ретроградних планет треба не кричати гучніше, а треба уші розтопирити і слухати уважно. Ну, що відбувається, слухати інших людей, прислухатися до порад. От, тому я би радив цей період розворота планет, вони ж на низькій швидкості розвертаються, знизити накал, ну, страстей, дивитися по сторонам і маневри, робити маневри. Тобто зараз період, щоб робити маневри. Якщо ви будете, я боявся, от мені вчора там на роботі заставили там працювати дуже допоздна. І я боявся, ну, не хотів цього робити, тобто думаю, ой, це так мені не хочеться. Але коли ця подія відбулася, мені дуже сподобалося працювати там на робочому місці, коли я був сам, там не було інших людей, ніхто мені не заважав. Я собі працював, там пісеньку напівав якусь, тобто мені взагалі було кайфово. Тобто, ну, в цей період я думаю, що мені не хотілося. Тобто, а атмосфера така була, ми всі лякали, казали, ой, це так погано, дуже довго працювати, це так важко, це вже неможливо так. Хоча по факту це виявилось взагалі нормально. От. Ну і отак от же така інформаційна атмосфера, вона нагнітається, нагнітається, і треба трохи розслабитись і маневрувати. Маневрувати. Ну і розворот планет означає, я навіть відео зробив, вчора його випустив, назвав його «Буде не так, як каже Трамп».